Всіх вітаю! Сьогодні у мене до вас невеличке коротке відео про, можна сказати, інструменти чи товари для тих, хто любить багато малювати. І сьогодні я вам презентую от такі лайнери, які я вже от випробовувала. От тільки що, зараз ще перед вами випробую оцей яскравий. Це лайнери фірми FABER-CASTELL. Можливо, я неправильно сказала, можливо, неправильно прочитала. Німецьку в школі вчила, але дарма. Цю фірму дуже люблять люди, які малюють комікси, і мені пощастило стати володаркою такого набору. Тут є шість відтінків. Серед них є як яскраві, так і основні. От тілесний навіть є, що дуже <laughs> мені знадобиться у малюванні персонажів. Це прям точно зелений кайф просто. <laughs> І їх обожнюють за їхню якість, стійкість, кольорову гаму і так далі. І я коли побачила цей набір, я прям, ну, мені було шкода його відкривати, тому що він неймовірно круто виглядає і, ну, прям <laughs> вони такі гарнюні всі. Не хочеться <laughs> їх використати і потім, як то кажуть, закінчиться це щастя. <laughs> І ось я вирішила на пам'ять зняти собі такий невеличкий ролик, заодно вам показати, яку я маю кайфову новинку. Ось так вони виглядають ближче, якщо. Ну, ось така неймовірна у мене обнова. Буду у новому своєму е, малюнку використовувати точно, як мінімум три з цих кольорів я вже бачу. Тому чекайте мій новий шедевр <laughs> із застосуванням цих неймовірних е, лайнерів. Дякую моїй подрузі, що мене так побалувала, тому що вони не дешеві, <laughs> дуже навіть не дешеві, і я просто, вони для мене як скарб зараз. Надіюсь, в майбутньому я буду мати змогу собі ще розширювати набори цих неймовірних інструментів все більше і більше в кольоровій гамі і можливо, навіть різноманітності самих форм. І дякую за увагу, до зустрічі, до нових відосів і до нових робіт. Па-па!